Когда света нету, беру, зажигаю конфорки. А так сырое дома все полностью. В плесени, запах вот это плесени и все остальное. Ну, вот даже вот можно на окна посмотреть, можно туда в комнату полностью, там стенка черная, все.
Відновити котельню це було б, ну, щонайменше в 10 разів дорожче.
Але є один такий нюанс. Для того, щоб під'єднати ці котли, треба поміняти загальнобудинкові мережі. То що може бути аварійна ситуація, яка може призвести і до вибуху, і до отруєння чадним газом, і будь-що може відбутися. Тому ні в якому випадку не можна під'єднувати до таких газопроводів. Орієнтовно повинна бути діаметр отакої труби.
Може, 5 місяців там, з точки зору пересічного громадянина це достатній срок для будь-яких проєктів. Але в даному випадку це проєкти стосуються безпеки використання мереж газопостачання. І ми стикаємося з багатьма там моментами, ну, на які ми не можемо впливати. Щодо дискомфорту мешканців, хочемо наголосити, що ми передбачали таку ситуацію, що це може бути і, в принципі, нікому не дамо замерзнути, якщо буде така потреба. А у нас є прихистки для внутрішньо переміщених осіб, в яких є вільні місця.